У Решетилівській громаді у розпалі прибирання територій після зими. Комунальники наводять лад у місті та його околицях, в паркових та прибережних зонах та населених пунктах громади.
Фарбування, прибирання, е, озеленення, тобто клумби всі поляться, прибираються, підсаджуються квіти, які пропали за зиму. Два фонтани пофарбовані. Електрична частина підготовлюється, щоб до першого числа запустити фонтани.
Благоустрій міста і громади – справа копітка і щоденна.
Ну, я думаю, чисте і гарне. І люди гарні. У мене навіть з Києва дочка із зятем приїжджають, то кажуть, Решетилівська дуже гарна Решетилівка, дуже гарна.
По чистоті вулиць не завжди. Ну, не всі люди розуміють, що потрібно викидати сміття в мусорні баки. Ну і тут біля баків то, звичайно, працює ефект, чи хто там зараз житлосервіс. Вони гарно прибирають, але ж постійно там кучі сміття.
Решетилівка чисте місце. По зрівнянню з містами, в яких я була, навіть той ж самий Полтава, Житомир, Київ, то в нас чисто.
Ну, в центрі чисто, а так по, поза углами то сміття хватає.
Загалом для весняного благоустрою Решетилівської громади залучили тридцяти чотирьох працівників комунального підприємства «Ефект» та чотирнадцять комунального підприємства «Покровський комунгосп». Також комунальникам допомагають люди, які стоять на обліку у центрі зайнятості як тимчасово безробітні.